Зараз будемо робити монтаж змішувача. Відкручуємо гайку, знімаємо всі прокладки і потрібно закрутити шланги в першу чергу. Закрутили ми шланги, одягаємо назад гайку, закручуємо. Шланги затягуєте без ключа, від руки. Спеціально, бачите, фірми не роблять ніяких там граней, щоб можна було від руки зажимати. Продіваємо шланги. І з зворотньої сторони затягуємо гайку прижимну, яка буде тримати наш змішувач. Бачите, в дорожчих змішувач ще на гайці кріпляться такі болтики. Коли ми їх затягуємо, то набагато-набагато краще тримається змішувач. Ось зараз покажу. Коли ми не затягуємо, то змішувач ворушиться, коли ми його можемо зачепити. А так ці гаєчки прижимаючі додатково, не дають відкручуватися гайці. Берете бажано санітарний силікон, щоб нічого не цвіло, і промазуєте по всьому периметру мийки. І все, можна прикріпляти. Так, все готово. Дивіться, за яким принципом працює змішувач. Ось, бачите, позначки. Спочатку в нас тече холодна вода, потім у нас тече гаряча вода. Дивіться, я відкриваю. Тече маленький напор холодної води. Добавляю. Великий напор. Зараз десь посередині знаходиться. Далі починає помаленьку текти гаряча вода. Ось бачите, кручу до гарячої води. І далі чуть-чуть зменшується напор, тому що виключається гаряча вода. Ой, холодна вода. Зараз тече тільки гаряча. І так само назад. Зменшується напор холодної і вимикається. Ось такий принцип роботи цього змішувача. Дуже цікавий, гарний змішувач, гарно виглядає. Кого зацікавило, є ще багато різних моделей у нас в магазині.